Вітаю на Першому Подільському. Любити українське та творити його, примножувати – це головне завдання кожного українця. Пам'ятати про витоки українознавства та борців, які ще задовго до незалежності плекали українською твори, що назавжди увійшли в історію нашої країни. Вже 27 березня у День театрів на сцені Академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького усім відома поема «Енеїда» Котляревського буде відтворена акторами. Щоправда, на сучасний лад. Тож сьогодні говоритимемо про постановку, її секрети та сюрпризи для глядачів з режисером-постановником та хореографом-постановником вистави. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Власне, пане Дмитре, ви як режисер, головний, напевно, у втіленні, перевтіленні, напевно, актора саме у героя. Чому саме Енеїда? Як дійшли до Енеїди? Чому вирішили поставити її на сцені?
Ну, в моєму режисерському портфелі були деякі вистави, котрі я мріяв би поставити. Я такий режисер, котрий хотів би здійснити деякі фундаментальні речі для українського театру. І на початку своєї кар'єри я маю базовий набір вистав, з котрих би хотів би, щоб складалося моє творче резюме. І однією з таких вистав була «Енеїда», звичайно, це велика поема Котляревського, котра в моєму розумінні має дуже вагомий внесок у розвиток української нації, української літератури. І тому, коли поступила пропозиція від Хмельницького театру, я вирішив однозначно прийняти цю пропозицію і ставити «Енеїду» на сцені театру в Хмельницькому.
Скільки років чекали на втілення цієї мрії?
Я не чекав на втілення цієї мрії. Це був якийсь органічний якийсь процес. Так співпали зірки, що в цей момент складної ситуації війни в Україні випав запит саме від Хмельницького театру, і я з задоволенням погодився на цей запит.
Якщо говорити про музику, музичний супровід, це він посідає не останнє місце у будь-якій виставі, і, зокрема, музичний супровід вистави «Енеїда». Як він обирався, підбирався, адже вже моїм колегам ви розповідали про те, що це не просто підібрана музика, вона писалася окремо.
Так, це у вас на Хмельниччині є неймовірно талановита людина Тарас Юровський, котрий, зокрема, працює не тільки актором у Хмельницькому театрі, а є й видатним композитором сучасності. Я без пафосу можу про це говорити, бо дійсно він створив музику, котра, бодай мені здається, іноді трошки навіть вища, ніж сама вистава. Це абсолютно оригінальні композиції, абсолютно оригінальне бачення його як творця на цю історію, яку я йому запропонував.
Ну і, власне, про хореографію, адже не так просто актора змусити відтворити все це рухами. Юрій, ви як постановник, хореограф цієї вистави, чим будете дивувати глядача?
Дивувати будуть артисти своєю пластикою, бо це хореографія, там не тільки хореографія, це не танці, це не сукупність декількох танців в виставі «Енеїда». Це йдеться мова про все пластичне рішення цієї вистави, яке актори, ну, на мій погляд, на даному етапі, ну, справляються чудово з ним. Вона буде пластично складною, фізично. Артисти постійно на сцені, постійно в русі, в пластиці, і вони грають тілом всіх і все, і природу, і персонажів. Вони через пластику передають не тільки людей, а і оточуючий світ, і всі емоції, всі переживання. Ну, в цій роботі це дуже важливо, дуже цікаво. Дуже цікаво спрацювати з тим.
Якщо говорити про моменти, які були найскладніші у підготовці, я розумію, що вони ще тривають, адже до 27 березня ще є трішки часу до прем'єри, однак з чим для вас, як для хореографа вже з досвідом, було найважче працювати саме в підготовці цієї вистави?
Ну, я би назвав би це не найважчим, а це творчий процес, і він такий, знаєте, це тут і зараз народжується. А вже ж треба зважати на те, що у нас ми в виставі використовуємо класичний такий танець аркан гуцульський. І не буду розкривати всіх вам секретів цієї нашої постановки, ви побачите на прем'єрі. Але я скажу, що да, було важко, бо це не тільки артисти балету танцюють цей аркан. Аркан для артиста балету взагалі це складний фізично, складний технічно, складний танець. Але там же ж не тільки артисти. Наше завдання було, щоб затанцювали артисти драми, щоб затанцювали персонажі, щоб вони затанцювали цей аркан в тому... В цих обставинах, які потрібні саме нашій виставі. І актори, на мій погляд, ну, вони навіть мене здивували, хоча я з ними працюю щоденно, щороку, що я їх знаю. Але вони вміють дивувати, і вони надзвичайно провели велику таку роботу.
Тобто можна сказати, що вони відчули і зуміли передати всі емоції.
Ми всі в творчому процесі ще досі, він відбувається в кожній репетиції. Кожній репетиції, і навіть ті моменти, які ми вже поставили, ми вже їх розвели, обумовили, але вони щоденно, вони відозмінюються, вони постійно живі. Це не насаджена така річ балетмейстром чи режисером. Ви йдете зараз вправо, ви робите зараз оцей рух, цей так, цей так. Ні, вони постійно живі, вони дихають, вони імпровізують, вони існують в просторі, в часі, тут і зараз. І цим ця робота буде також, ну, дуже цікавою і глядачу, і для самих артистів, бо кожен раз це виходить щось нове, прекрасне.
Ну, та, і манера створення вистави була дуже сучасна. Мені здається, такий підхід ми використали, запропонували артистам етюдний метод, в котрому вони на основі наших якихось напрацювань, на основі наших ідей створювали самостійно картинки і географію на сцені. Тому це їхній вклад більшою мірою, бо вони працювали, вони вигадували, вони створювали, видумували етюди, пластику, допомагали нам. Я думаю, що артистам треба сказати величезне дякую за те, що вони проробили таку роботу і роблять її далі.
Так.
Якщо
Так, вони є одним із постановників цих вистав в цьому ключі.
то командна робота вийшла і командна
Так.
Так, неймовірно командна, тому що ми йдемо по принципу пустої сцени, пустого простору.
композиція.
У нас немає нічого всередині сцени, окрім платформи, з котрою вони співіснують. І тому важко показувати тілами, людським ресурсом якісь картини. І з цим, мені здається, ми разом як команда дуже добре впоралися і будемо розвивати це до прем'єри.
Якщо говорити, власне, про акторський склад, наскільки важко було підібрати акторів для втілення персонажів вистави, поеми?
Ну, коли мене запросили на постановку, ми домовилися, що я приїду у грудні, подивлюся деякі вистави, познайомлюся з театром. Я так і зробив, на декілька днів приїжджав, дивився, як люди працюють, познайомився з Юрієм, познайомився з усіма цехами. І, в принципі, мені стало зрозуміло більш-менш, які можливості мають той чи інший актор і що мені потрібно від них. Тому ми, порадившись з головним режисером Дмитром Гусаковим, вибрали собі склад оптимальний для цієї вистави, і я вважаю, що абсолютно не прогадали.
Власне, чим буде відрізнятися Енеїда на сцені театру від твору Котляревського, від того, що звикли читати ще з маличку, зі шкільних років?
Ну, сюжетно ми намагалися адаптувати його під сучасні реалії, знаходити якісь точки дотику між тим великим твором, котрий написав Котляревський, і тим малим твором, котрий написав Некрасов, тому що це моя інсценізація, я її створював особисто, намагався якимось чином поєднати Те, що закладено в класичній структурі з темами, котрі цікаві були б сучасному глядачу, сучасним людям будь-якого віку. І головне завдання для мене було сформувати чіткий сюжет, чітку структуру сюжету, щоб всі розуміли, про що там йдеться, і як саме він розвивається, і до чого приходить. І мені здається, що нам вдалося знайти ці точки дотику, і ми наразі дуже дотичні до сучасних подій, котрі відбуваються в нашій країні.
Ну, і, власне, з чим зіткнулися під час підготовки, з якими там проблемами, перепонами, можливо?
Це як так, я люблю казати, що це журналістський штамп про проблеми. Ніхто не може розказувати про проблеми, тому що це наша внутрішня кухня. У нас було все прекрасно, все добре і
Це творчий процес.
на абсолютно енергіях, котрі базувалися на створенні, на тому, щоб якимось чином із цього складнющого матеріалу виточити, вийняти якісь сенси, котрі дуже близькі нам, котрі зрозумілі всім артистам і в творчій групі, і художній групі, і постановчій групі. Тому складнощі в будь-якому процесі, звичайно, виникають, і будь-які складнощі залишаються нашими складнощами, але результат для глядача, я думаю, що буде неймовірним і позитивним. Я думаю, вони з легкістю оцінять, як ми перебороли ці складнощі і що вийшло в фіналі.
Ну, результат того вартий, наскільки я розумію, адже якщо готова прем'єра, отже, всі перепони подолані і все ж таки,
Ну, я не можна сказати, що буває таке, що ми досягаємо чогось до прем'єри і вистава помирає і далі не рухається. Ні, далі вона рухається і вона живе постійно, має жити постійно. Тому я сподіваюся, що саме ця вистава, вона яким чином створювалась, так і буде продовжувати свій хід. З кожною виставою будемо щось вигадувати, щось артисти будуть цікавеньке приносити, запропоновувати. Так відбувається кожної репетиції, так буде відбуватися надалі. Тобто життя в цієї вистави буде довгим і, я сподіваюся, щасливим.
якщо говорити, власне, про глядача, це питання до кожного з вас, адже в кожного є і командна робота, і своя окремо. Чого чекаєте від глядача, якої емоції, власне, і від постановки, і від хореографії, адже це невід'ємні частини одна від іншої.
Так, це невід'ємні частини одне одного, тому що наша пластична вистава, я можу називати її абсолютно пластичною виставою, тому що вона побудована повністю на пластиці, на сценічних боях, на хореографічних неймовірних танцях. А з приводу того, що ми чекаємо від глядача, я, мабуть, скажу дуже непопулярну річ, але театр не має чекати чогось від глядачів.
Глядач прийде і кожен на своєму рівні зможе зрозуміти те, що ми туди закладали. Хтось має більший діапазон знань і відчуттів, а хтось має дуже вузький діапазон знань і відчуттів, тому для кожного глядача буде щось своє. Хтось вихопить історію любові, хтось вихопить історію протистояння, хтось вихопить історію шляху нашої нації до створення, до ставлення її як такої точки на світовій мапі. Тобто кожен знайде щось обов'язково своє.
Пане Юрію, хотіла би почути вашу позицію.
Саме головне, це ця вистава наша, вона не залишить байдужим жодного глядача. Емоції можуть бути різні, знаєте, з смаками не спорять. Емоції можуть бути різними, і позитивними, і негативними, і будь-якими. Це право глядача. Він приходить в театр за емоцією, так? Ну і я одне знаю і вірю, впевнений в тому, що вона не залишить байдужим кожного, хто прийде і 1,5 години буде з нами в цій атмосфері.
Якщо говорити про те, що сьогодні Україна в такому стані боротьби, знову ж таки, тієї ж боротьби, на вашу думку, як до творців цієї вистави, наскільки вона буде актуальною у мирний час?
Я над цим задумувався, і я навіть жартував з акторами про те, що останню третину вистави, де ми будемо говорити про війну і про протистояння якраз української нації, і в нашому варіанті це Російська Федерація, то я сказав, що після перемоги, можливо, ми просто виріжемо цей фінал, де ми перемагаємо і будемо грати, закінчимо щасливими коломийками, танцями, де ми гуляємо на весіллі, і ця історія буде про кохання. А наразі ця історія про протистояння, про те, який шлях пройшла наша нація і проходить зараз, як вона проходить етапи формування, і як вона від такої яскравої, бешкетної, легкої, смачної нації перетворюється в силу, котра протистоїть мільйонній армії дуже суворого противника. І в нашій виставі це дуже яскраво показано, тому що ми демонструватимемо кожен день війни, в котрий вистава ця буде відбуватися. І поки вона буде відбуватися, цей облік, він буде зазначений в цій виставі. А коли ми переможемо, то ми виріжемо цей фінал і будемо щасливо <laughs> грати історію кохання.
Однак, я думаю, все ж таки час від часу українцям варто буде нагадувати про той шматок незламності, про той шматок боротьби, адже до хорошого швидко звикають, як то кажуть, а пам'ятати ми маємо, що і ми мусимо це пам'ятати.
Я думаю, що ми ніколи не забудемо цього, і ніхто з нас, і я хочу закликати всіх глядачів, щоб і своїм дітям, і своїм внукам, і сусідам, і всім, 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 хто ще досі не зрозумів, що це таке, то всі, всі мають пояснювати, що це за жорстка боротьба з дуже жорстким ворогом, і про неї забувати ми не маємо, і втомлюватися від неї ми не маємо доти, поки ми не переможемо, поки ми не зробимо таким чином, щоб цієї недодержави просто не існувало. І в той момент, коли ми це зробимо, коли наші хлопці і дівчата героїчно це, а ми як можемо їм допоможемо, то я думаю, що пам'ять залишиться навіки. І ніхто не забуде, і ніщо не буде забуто.
Ну і ще трішки до вистави. Одною з важливих моментів є фінансова складова. Тобто, наскільки постановка цієї вистави була дорогою або ж навпаки дешевою в порівнянні з іншими?
Це питання до директора.
Ми більше про творче. Ми створювали і нам
Да. Я можу сказати одне, те, що не зовсім ніяких бар'єрів у створенні цієї вистави не було.
так,
Тобто те, що ми задумували, те, що в жодних відмов по будь-яких технічних або спеціологічних якихось аспектах ми не мали.
технічно.
А скільки вона коштувала, то це питання, мабуть, до адміністрації театру. Я не рахую гроші театру.
Нам важливо було творити, да. І нам дали змогу повністю творити, створювати.
Так, ми
І всі наші ідеї, і якісь...
навіть іноді безглузді.
Да, навіть іноді вони могли звучати для, я розумію, для адміністративної частини трошки, що вони там знов бісяться, що вони там вигадали, але вони все це виконали, і вони зараз, воно ще в роботі, воно ще там є.
<laughs> Вигадали.
Дуже багато робить наш художній цех, бутафорський цех, це ну, вистава, у нас декорація, як уже пан Дмитро казав, у нас чиста сцена. Але для цього потрібно куча реквізиту, багато дуже, і ну, такого не зовсім ординарного, часом традиційного.
Традиційного.
І ну, наші дівчата, художниці, вони
Ну, до речі, треба сказати, якщо так заманювати глядача, що у нас неймовірно технологічна історія з небом. Тобто, ну, це прямо інженерна історія, інженерна розробка на основі дуже креативних європейських тенденцій.
рішення.
Ми створили неймовірно технологічне небо. Я дуже хочу, щоб воно спрацювало. І багато людей приклало до цього зусилля і знайшли варіанти, як це зробити, бо ідея дуже складна. Нам вдається, наразі вдається в повному обсязі її реалізувати.
І також треба, правильно Юра каже, що треба виділяти цехи, бо вони роблять титанічну роботу. Це люди роблять просто неймовірні речі. Я їм вдячний за це і вдячний театру загалом, що ми спроможні зараз при таких обставинах це робити. Бо зараз війна, і ми всі маємо розуміти, що весь акцент має бути на війну. І мистецтво тільки може підтримувати ідеологічно ту боротьбу, котру зараз український народ веде з рашистами. А що стосовно всіляких забаганок, то цікаво, що дійсно <laughs> адміністрація театру йшла на будь-які забаганки наші, які подекуди були дуже дивними. І так як і дирекція, і ми також полагаємо великі надії на цю виставу для того, щоб вона була успішною і правильно зараз формувала естетичний смак хмельницького глядача, то я думаю, що вони зробили все як треба.
То командна робота, максимум зусиль для того, аби потішити глядача і, в принципі, я думаю, потішити кожного з акторів, адже відтворити історичну поему на сцені на сучасний лад – це не просто, але я думаю, що стати героєм цієї поеми мріє кожен актор.
Відбулася. Відбувається.
Щиро дякую вам за розмову, за те, що трішки привідкрили завісу прем'єри, яка вже буде 27 березня о 18 годині для глядачів музично-драматичного театру імені Старицького. Так само ви зможете переглянути цю виставу і 30 березня, наскільки пам'ятаю,
31
31 і 5
31 березня і
квітня.
квітня.
5 квітня. Тобто, щонайменше, три можливості ви маєте для того, аби побачити неперевершену постановку поеми «Енеїда» на сучасний лад, відчути титанічну роботу не лише акторського складу, але й режисерів і тих, хто залишається за лаштунками, але є невід'ємною частиною великої команди, яка творить українське, примножує його та вносить у душі глядачів. Дякую, що були з нами. До зустрічі на Першому Подільському.